Вітаю вас, тринадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак прибув до Києва. Зустріли його на залізничному вокзалі. Ріші Сунак сьогодні оголосить про надання нового військового пакету Україні. Повідомляють, що у поточному двадцять четвертому році Британія збільшить допомогу нашій державі до понад трьох мільярдів доларів. Зокрема, ці кошти витратять на далекобійні ракети, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Частину спрямують на розвідувальні, ударні та морські дрони. Велика Британія здійснить найбільшу поставку безпілотників до України, повідомляє британський уряд. Прем'єр-міністр королівства і президент України також підпишуть історичну двосторонню угоду про співпрацю в царині безпеки. Крім того, Ріші Сунак зустрінеться із рятувальниками, які першими ліквідовують наслідки російських бомбардувань. Сполучені Штати призупинили допомогу Україні, допоки Конгрес не схвалить нове фінансування. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. З його слів, зараз у Білого дому немає грошей на нові військові поставки. Останній пакет військової допомоги США надали Україні двадцять сьомого грудня. Його обсяг становив двісті п'ятдесят мільйонів доларів. До пакету увійшли додаткові боєприпаси до систем П П О «Насамс» і деякі компоненти до установок протиповітряної оборони. Також партія артилерійських боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру, ракети до «Хаймарсів» і протитанкові засоби. Від жовтня Білий дім просить у Конгресу схвалити для України шістдесят мільярдів доларів військової допомоги. Запит об'єднали з допомогою Ізраїлю, Тайваню і витратами на захист кордону з Мексикою в один пакет загальною сумою сто шість мільярдів доларів. Через суперечки стосовно фінансування на посилення кордону пакет застряг у Конгресі. Білий дім сподівається, що бюджет все-таки ухвалять до кінця січня.
Ми ухвалили останній пакет допомоги, на який мали фінансування. І саме тому дуже важливо, щоб Конгрес підтримав цей додатковий запит, важливий для національної безпеки, і ми отримали більше фінансування. Допомога, яку ми надавали Україні, зараз зупинилася. Атаки, які здійснюють росіяни, лише посилюються. Вони використовують північно-корейські балістичні ракети для своєї підлої справи. Тож Україна вкрай гостро потребує додаткової підтримки, особливо в ці зимові місяці.
Кількість російських військових на території України зараз удвічі більша, аніж на початку повномасштабного вторгнення. Чи вистачить її для повномасштабного нового нападу? Про це в етері марафону розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов.
Показники понад чотириста п'ятдесят тисяч – це не нова інформація, вже довший період. Вороже угруповання підтримується саме в цих межах. І так, плюс компонента Росгвардії, спецслужби, інші складові. І це означає, що для повномасштабних наступальних операцій на зразок початку повномасштабного вторгнення цього ворогу недостатньо, попри те, що це угруповання вдвічі більше, понад двічі більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. І так, мобілізаційні заходи на Росії тривають, і після виборів Путіна цілком ймовірно, що актуалізується питання і публічної, але не лише прихованої мобілізаційної кампанії.
п'ятдесят тисяч гривень кожному жителю Львова, який підпише контракти з військовими частинами десантно-штурмових військ чи з морською піхотою. Таке заохочення до служби у війську надасть громада міста. Про рішення виконкому повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Він переконаний, що виплати можуть стати додатковою мотивацією та підтримкою для усіх львів'ян, хто вирішив стати на захист України. Збройні сили України ліквідували вже понад триста шістдесят вісім тисяч окупантів, повідомляє Генштаб. За учора знищили вісімсот сорок ворогів особового складу. По техніці мінус десять танків у ворога. Також знищено шістнадцять бойових броньованих машин. Знешкоджено одинадцять артилерійських систем і один засіб протиповітряної оборони росіян. По небу втрата у ворога один безпілотник, по автопарку мінус шістнадцять автомобілів і автоцистерн і мінус дві одиниці спецтехніки. Росія готує військову операцію у Молдові. Провести її Кремль прагне під чужим прапором, а звинуватити потім Україну. Такі висновки аналітиків Американського інституту вивчення війни. Акурат з цим повідомленням придністровський режим заволав про провокацію з боку України. Мовляв, наші правоохоронці викрали двох мешканців сепаратистського регіону, і це нібито сталося на кордоні. Офіційний Київ спростував ці дурниці, а в уряді Молдови також нічого незвичного на державній межі не помітили. На додачу до всього, одним із ватажків режиму Придністров'я зацікавилась ес бе у. Як виявилося, він громадянин України.
Самі придумали, самі повірили. Окупаційний режим Придністров'я заволав про стрілянину на кордоні з Україною. Мовляв, українські правоохоронці викрали двох людей.
Таке видала контора, яка називає себе Міністерством державної безпеки.
Мені невідомо про якісь інциденти на кордоні з Молдовою на придністровському сегменті. Нестандартних ситуацій прикордонними нарядами не фіксувалося. Заява так званої П М Р скоріше несе провокативний характер з метою звинуватити в чомусь Україну. До того ж, ми розуміємо, що цей анклав має проросійську направленість.
На казки від сепаратистів була змушена відреагувати й молдовська влада. Офіційний Кишинів заявив, ніхто нікого з кордону не викрадав, не було і стрілянини.
За офіційними каналами підтвердженої інформації про це немає. Ми знову заявляємо про необхідність отримувати інформацію з достовірних і офіційних джерел компетентних державних органів.
Це вже не вперше режим у Тирасполі чинить провокації проти України. Сепаратисти з Придністров'я на короткому повідку у Кремля. Росія не облишає спроб дестабілізувати і Україну, і Молдову. Фахівці Американського інституту вивчення війни переконані, Московія прагне здійснити військову провокацію під чужим прапором у самому Придністров'ї, щоб мати формальний привід для заяв про захист громадян Росії і російськомовних у цьому анклаві.
Є тільки е, два шляхи, третього не дано. Або чітко заявити, що ми проти Москви, проти війни, і давайте забирати звідси свої війська, або е, бути в тренді Росії. А Росія вимагає постійних провокацій. Для чого? Для того, щоб тримати в напрузі е, е, наші підрозділи на кордоні з Придністров'ям. Це е, відтягування двох-трьох повноцінних бригад, Державна прикордонна служба, потім Національна гвардія і ще й війська. Це, ну, серйозні сили.
Многонациональный приднестровский народ, у многих есть гражданство России, той же Украины.
Цей чоловік називає себе міністром закордонних справ країни, що не існує. Віталій Ігнатьєв – один із ватажків російського режиму у Придністров'ї, а у кишені тримає українського паспорта. Листився Ігнатьєв перед Кремлем не раз, як і виконував усі побажання Москви. За це від України отримав кримінальну справу.
Ігнатьєву Віталію Вікторовичу, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, громадянину України, уродженцю міста Котовськ Одеської області, який проживає за адресою Республіка Молдова, місті Тирасполь. Повідомляється про те, що він підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, публічні заклики до зміни меж території або державного кордону України, здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором та його окупаційною адміністрацією.
Повідомлення про підозру другу Москви оприлюднили у виданні «Урядовий кур'єр». Отримав Ігнатьєв і повістку на допит. Його зобов'язали приїхати до управління Ес Бе У у Вінниці вже наступного тижня.
И Киев, и Кишинев должны последовательно и спокойно проводить политику по декриминализации этого региона и по нейтрализации связей с Кремлем.
Не єдиним Ігнатьєвим, чи не вся керівна ланка придністровського режиму має громадянство України. Принаймні, за даними журналістів-розслідувачів схем та Райс Молдова. Паспорт із тризубом за пазухою носить Вадим Красносельський. Він вважає себе ніким іншим, як президентом так званої Придністровської Молдовської Республіки.
Або ми е, припиняємо цю практику, або ми е, кажемо, слухайте, кажемо, ви не тільки маєте права, але й обов'язки. Може, ви хочете призватися і воювати проти нашого ворога, як громадянин України?
Особливо великий попит паспорт України у Придністров'ї мав після запровадження безвізу з Є С. Але для верхівки проросійської банди в регіоні це точно не головна причина. Роками їм удавалося без перешкод виїздити за кордон і, що важливіше, туди ж виводити гроші. Водночас деякі з цих діячів були у розшуку у самій Молдові. Скільки загалом мешканців сепаратистського регіону є громадянами України, самі припущення. Ймовірно, йдеться про десятки тисяч паспортів. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Росіяни обстріляли щонайменше одинадцять населених пунктів Донеччини минулої доби. За даними військової адміністрації області, по Мар'їнській громаді росіяни били артилерію. Бахмутський район, тут снаряди поцілили в оселю. Костянтинівка, дві ворожі ракети влучили на території лікарні. Постраждалих, на щастя, немає. Служба безпеки України затримала колишню посадовицю з Херсона. Ця колаборантка надавала окупантам автівки швидкої, на яких українських дітей вивозили на Росію. Під час окупації міста жінка стала заступницею очільника так званого Херсонського центру екстреної меддопомоги, який створили загарбники. Екс-посадовиця передавала ворогу двадцять чотири автівки швидкої. На цих машинах росіяни вивезли одинадцятьох дітей. Спочатку в Крим, а потім на Росію. Наприкінці літа ворожа поплічниця виїхала до Львова і там оформила собі виплати як внутрішньо переміщена особа. Співробітники С Б У затримали жінку на кордоні, коли вона намагалася втекти з України. Загрожує їй дванадцять років за ґратами плюс конфіскація. У Польщі відбувся масштабний антивладний протест за участі представників попереднього уряду і лідера партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Саме його політсила тепер опозиційна, і вона скликала цю акцію. Виступають проти намірів проєвропейського уряду реформувати державні ЗМІ. Чинна влада хоче відновити неупередженість медіа, які фактично були рупором попереднього уряду. У грудні польський уряд ліквідував компанії, які керували державним телебаченням, радіо, інформагенціями, щоб провести реструктуризацію. Право і справедливість тепер звинувачує Туска у порушенні свободи слова. А президент Анджей Дуда, який теж належить до, пра... до партії ПІС, ветував бюджет на двадцять четвертий рік. Напругу між урядом та опозицією посилив і арешт колишнього глави Міністерства внутрішніх справ і його заступника. Обидва опозиційні депутати Сейму. За зловживання владою їх засудили до двох років за ґратами. Президентська партія вважає це рішення політичним і вимагає звільнити цих в'язнів. Анджей Дуда заявив, що видасть наказ про помилування, і робить він це вже вдруге.
Ці дві пані, дружини заарештованих, попросили мене про це, і я вирішив почати процедуру помилування. Хочу, аби вона була зроблена відповідно до абсолютно усіх конституційних і правових стандартів.
Сполучені Штати разом з Великою Британією завдали ударів по військових об'єктах у Ємені. І це відповідь на атаки бойовиків хуситів по торгових судах у, Чор... у Червоному морі. Під час авіаударів союзники використовували різне озброєння. Зокрема, били ракетами з Еф шістнадцять, запускали томагавки морського базування, були уражені військові бази терористів, їхні склади зброї, центри виробництва безпілотників, два міжнародні аеропорти і табір хуситів. Підтримку США і Британії в цій операції надали Австралія, Бахрейн, Канада, Нідерланди. У відповідь на удари західної коаліції бойовики почали масовий запуск ракет класу «Земля-Земля». Посольство США в Іраку потрапило під обстріли. На бік хуситів вже стали Сирія, Іран. Росія ж скликає термінове засідання Ради безпеки ООН через удари по Ємену. Після нападу Хамасу на Ізраїль хусити висловили підтримку терористам і почали запускати ракети і дрони у бік торгових суден у Червоному морі. Постраждали півсотні країн. І якщо погрози з боку хуситів триватимуть, то президент США Джо Байден обіцяє знову вживати заходів.
Австралія підтримала дії коаліції та надала персонал для оперативного штабу. Це дуже важливі кроки. Кроки, здійснені за сприяння Австралії, спрямовані на підтримку свободи судноплавства у відкритому морі і підтримку глобальної торгівлі, яка є важливою складовою національних інтересів Австралії. Японія засуджує постійні дії хуситів, які порушують права і вільний прохід суден навколо Аравійського півострова, зокрема в Червоному морі. Також Японія підтримує рішення Сполучених Штатів та їхніх союзників виконати взяті на себе зобов'язання, щоб забезпечити безперешкодний і безпечний прохід суден. Ми розуміємо, що такий крок зроблений з метою запобігти погіршенню ситуації.
Понад сімдесят тисячам киян і дніпрян можуть вимкнути світло через їхні борги. Про це у себе у Фейсбуці повідомив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко.
Ні, ми не будемо відключати всіх. У нас є чіткі критерії і щодо суми заборгованості, і щодо віку заборгованості. Наразі таких кандидатів на відключення більше ніж сімдесят тисяч у Києві та Дніпропетровській області. Загальний борг становить понад шістсот мільйонів гривень. Це не буде раптово. Ми щомісяця сповіщатимемо клієнтів про стан рахунку. Всі знатимуть, чи є у них борг. Коли ж ми будемо подавати на відключення, власник житла отримає паперове попередження за десять днів до відключення, ще за п'ять днів сповіщення від оператора системи розподілу.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о п'ятнадцятій.